Вітаю, дорогі слухачі на Радіо П.О.Р.Ш. Це програма «Вау Подкаст». З вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні у нас в гостях талановита та амбітна Кравченко Варя. Вона не просто співає, а й створює власні пісні, вражаючи слухачів своєю щирістю та майстерністю. Призерка численних фестивалів та конкурсів, і вона знає, що наполегливість і розвиток відкривають двері до нових можливостей. Тож про це ми саме зараз з Варією і поговоримо. Привіт!
Добрий день.
Мені дуже цікаво, коли ти зрозуміла, що музика – це саме те, чим ти хочеш займатися. Як почався в тебе шлях у творчості?
Взагалі, ну, це почалося з 4 років, коли я просто співала пісні там українських гуртів, там, ну, там «Время и стекло», «Дзідзьо» і такі інші.
Угу.
Ось, я хотіла дуже займатися вокалом, проте моя мама, мої батьки мені казали, те, що Варя, ні, у нас в сім'ї ніхто не співає, ніхто не співав, тому співати якби, ну, не знаю, да, ну, ти не будеш, то, ну, тобто, ну, звідки би в тебе талант?
І не буде, так?
А я дуже-дуже сильно хотіла, і коли мені було 6 років, я захотіла свій подарунок на Новий рік мікрофон, бо я дуже хотіла співати. Мені подарували цей мікрофон, потім я сказала, все, мама, тепер мене потрібно повести на вокал, буду співати. Мене повели просто так, через те, що я захотіла, і все, тепер я співаю.
Ти ще в юному віці почала добиватися того, що ти хочеш, а влаштовувала концерти вдома, коли вже в тебе з'явився мікрофон, в тебе перші глядачі були батьки, так?
<laughs> Да. Да. Так. Так, на Новий рік.
Вже потім почали тебе підтримувати в цьому?
Так, всі, і тато, і мама, і потім мій брат, який потім з'явився з нами.
Ну, нам відомо ще, що ти пишеш, власне, пісні, так?
Так.
Як в тебе відбувається цей процес? І ти пишеш для себе пісні, ти їх далі і співаєш, правильно?
Угу.
Як процес в тебе відбувається написання?
Ну, тобто, взагалі, я спочатку взяла натхнення від інших виконавець, яких я слухаю, це іноземні.
Угу.
Там дуже популярні, там, які як, ну, такі як Аріана Гранде, там, Олівія Родріго, всі інші. Ось, я просто надихнулася, зрозуміла, що співати недостатньо, я хочу ще писати. І плюс там, якщо ми десь писали на уроках якісь есе твори, у мене завжди дуже добре виходило, тобто я на відмінно їх писала. Ось, і я подумала так, а чому не взяти собі ще плюс одне хобі і писати пісні? Ось, я захотіла писати, я почала писати, і зараз просто, коли я відчуваю себе так, як я хочу щось написати, коли у мене з'являється якась нова ідея, я просто сідаю, заходжу в телефоні на нотатки і починаю писати.
А що тебе може надихнути? Про що взагалі в тебе музика?
Про моє життя, про якісь випадки з мого життя. Тобто трапиться щось дуже-дуже таке хороше, яке я запам'ятаю, я напишу про це пісню. Станеться щось трагічне, дуже погане для мене, я про це напишу пісню.
Тобто це більш таки спонтанний процес, чи ти продумуєш все послідовно?
Так. Так, це спонтанний.
Добре, а у тебе є чималий досвід виступів, так як ти з раннього віку почала займатися музикою. Ти можеш згадати свій перший виступ?
Мій перший виступ був на «Сонце за нас» 6 років. Це такий досить популярний конкурс по всій Україні.
Угу.
Ось, я там ніяке <laughs> місце не здобула, проте це був такий хороший experience для мене.
Які в тебе були емоції? Чи лякала тебе аудиторія, велика сцена? Можливо, ти переймалась за конкуренцію?
Ну, мені було 6 років, я не сильно пам'ятаю. Проте, звичайно, переживала, так як це був мій перший виступ, тобто, звичайно, всі люди переживають, як тільки виходять на сцену, і це нормально.
Ну, насправді це дуже таки, треба наважитися на те, щоб вийти, розкритися перед великою кількістю людей. Чи були в тебе такі моменти, коли ти от дуже сильно переймалася, переживала, можливо, не сильно була впевнена в собі, і що тобі допомагало, що тебе надихало заспокоїтися в цей момент?
Переживала я багато. Мені здається, я переживаю перед кожним концертом, і це буде продовжуватись там у великих зірок, світових зірок. Це також, ну, відбувається кожен день, коли вони виходять на сцену. Просто потрібно заспокоїтись. Коли ти виходиш на сцену, у мене це все зникає. Я не знаю, куди це зникає, але я зразу себе почуваю дуже комфортно і просто починаю співати. Головне – це просто розуміти, що ти співаєш для себе, якщо тобі це, ну, подобається. І не переживати, що там про тебе будуть думати інші, бо це найголовніше.
А як твої однолітки реагували на твої виступи, чи підтримували тебе в цьому?
Мої друзі мене дуже-дуже сильно підтримують, коли я пишу якісь пісні, бо в мене є мої подруги, яким я часто кидаю якісь там нові кусочки пісень. Ось, і вони дуже-дуже сильно там радіють, слухають, все таке інше. А так, батьки, друзі так дуже підтримують, дивляться на мої виступи.
Ти просиш у них, навіть коли пишеш пісні, от пишеш, ти просиш у них якісь поради, можливо, дослуховуєшся до когось, чи ти саме на себе повністю береш відповідальність і сама цим займаєшся?
Ну, спершу я все-таки думаю, як я хочу завжди. Ну, я пишу, я співаю, ось, але потім, якщо я щось не знаю, то я можу попросити якусь пораду у друзів.
Так, прислухатися трішечки або зробити по-своєму далі, так?
Так. <laughs> Да, так.
Ну, ти також відмінниця і багато часу приділяєш навчанню. Як тобі вдається взагалі поєднувати і творчість, і навчання? І чи вдається взагалі?
Так. Чесно, я сама іноді дуже часто про це думаю, так як у мене реально, виходить поєднувати моє навчання, моє особисте життя, прогулянки, виступи, вокал, все інше. Як на мене, просто треба розраховувати час, і все буде добре.
Правильно, так. А який в тебе улюблений предмет у школі?
Мабуть, англійська, але так як я навчаюсь на білінгвальній програмі, це коли в тебе ще додаються інші англійські предмети, то це англійська та англійська математика.
Угу.
Я дуже люблю <laughs> математику.
Чому тебе так притягують ці предмети?
Вчителі, дуже хороші вчителі.
Підхід.
Так, ну взагалі у нас в нашій школі всі вчителі дуже хороші.
Проте, мабуть, такі так, мої улюблені — це з англійської математики та англійської.
А от чи хотіла ти поєднати своє майбутнє життя з музикою? І які, як у кожного артиста, також є якісь свої певні кумири, можливо, в майбутньому ти б хотіла бути схожою на когось або взяти від кумира щось для себе, для своєї творчості?
Я б дуже-дуже <laughs> хотіла в майбутньому якось продвигати свою, продовжувати таку міні-вокальну кар'єру. Якщо в мене вийде, то, звичайно, я там хочу колись поїхати на якийсь Греміс чи <laughs> щось таке, як зараз це роблять популярні зірки. Якщо вибирати з всіх, мабуть, виконавців, на кого я б хотіла бути дуже схожою, то це, мабуть, якась знову ж Аріана Гранде чи, не знаю, Сабріна Карпентер.
А чому саме вони? Що тебе приваблює?
Ну, взагалі їхній стиль музики, тобто, ну, взагалі їхня особистість, там, характер, зовнішній, <laughs> все це інше. Просто як вони себе ведуть на сцені, вони такі дуже комфортні, вони можуть про все розповісти, вони дуже гарно пишуть, тобто у них пісні, вони складаються з дуже таких гарних лірик, які не всі можуть написати. Ось, і, наприклад, там взяти якусь Олівію Родріго, от вона випустила свій альбом дебютний, і він зразу ж там потрапив у всі чарти світу. Тобто, наскільки це треба бути успішною, щоб твій перший альбом, перші пісні попали у всі чарти світу.
Тобто, якщо в тобі випала нагода записати дует з якоюсь зіркою, то, я думаю, це питання вже можна не задавати, так?
Так.
Так, і тоді таке питання, які в тебе цілі на найближче майбутнє? Ти далі плануєш якось розвиватися в музиці, чи, можливо, ти поки будеш віддавати перевагу навчанню?
Мабуть, буду, ну, все ж таки, я буду це комбінувати, <laughs> ну, якось так разом так, поєднувати.
Поєднувати.
Ось, тобто, ну, звичайно, зараз мене більш я на навчанні сконцентрована, проте також рухаюсь з вокалом і, ну, так, в музиці планую піти ще на фортепіано, бо це дуже так потрібно для вокалу, щоб там підбирати акорди і все таке. Ось, якщо я буду продовжувати пісні, то, звичайно, мені треба грати або на гітарі, або на фортепіано. Тобто, взагалі так, то буду фокусуватись на навчанні та музиці разом.
А що для тебе взагалі головне у творчості? Це визнання, емоції або, можливо, щось взагалі інше?
В творчості головне взагалі ти як особистість, тобто як тебе будуть сприймати люди, твій талант. Ну, тобто в творчості взагалі, якщо ми говоримо якби про музику, то тут більше відповідають твої таланти, твої якісь внутрішні там риси характеру, як ти це видаєш на публіку та все інше.
Ну, от як ми заговорили зараз за музикою, чи є така музика, яка зараз описує твій настрій?
Можливо, якийсь R&B або фольклор, не знаю.
Ти часто слухаєш тебе в наушниках, часто грають пісні?
Так.
Тебе супроводжує музика всього твого життя, мені здається, так?
Так.
Як ти ще відпочиваєш, крім ну, від навчання, від там заняття з вокалом, які в тебе ще є хобі, можливо, як ти розвантажуєшся?
Ну, взагалі це вокал, <laughs> знову ж. Я можу прийти з вокалу, я прийду додому, я буду співати, якщо нікого немає вдома, навіть якщо є. Я закриваюся у себе в кімнаті і починаю співати там на весь дім або пишу пісні. А взагалі це, мабуть, просто я проводжу час з друзями, займаюся там над собою якось щось. Можу малювати іноді в кімнаті, але це дуже-дуже рідко.
А якщо б у тебе була можливість виступити на будь-якій сцені світу, то де б це було?
Мабуть, на якомусь дуже-дуже великому стадіоні, наприклад, десь в якомусь Лондоні чи Сідні, Нью-Йорку і так далі. Ну, тобто так, на великій сцені, тобто стадіоні.
І які б ти хотіла дати побажання для людей, які тільки починають свій творчий шлях, можливо, для наших слухачів, які три головних якості має бути у людини, яка хоче досягти висоту у цій кар'єрі?
Я б дала таку пораду. Треба бути впевненим в собі, це дуже-дуже важливо, бо якщо ви не впевнені, ну, без цього ніяк нікуди не піде. Друге, це, не знаю, просто не думати, ну так, ну, не думати, що скажуть інші, бо зараз у нас дуже багато людей може там захейтити тебе за щось, там, якщо ти щось не так заспіваєш, чи щось, типу, ти пишеш пісні, фу. Тобто, ну, не треба цього боятися, не треба за це, ну, перейматися, тобто ви живете тільки один раз, і якщо ви хочете, то ви маєте це робити. Тобто просто завжди треба йти до своєї мети і нікого не слухати.
Ти дуже впевнено про це говориш, і в мене таке випало питання, як ти справляєшся з хейтом?
<clears throat>
Чи він у тебе був?
Був. Дуже багато однолітків, якось мене могли там задіти по вокалу чи просто по моєму музикальному там смаку, кого що я слухаю. Проте, ну, це їхнє життя, нехай, якщо їм подобається, нехай. Ну, все.
Чи може тебе збити це, і ти захочеш опустити руки? Чи взагалі може бути такий момент, коли ти не хочеш далі щось робити, тобі здається, що все, це не те діло, чим ти хочеш займатися?
Було таке, проте зараз я зрозуміла, що це ніяк не впливає на моє життя. Тобто це просто різні люди, у нас з ними різні смаки, все. Ну, просто потрібно слухати себе і продовжувати в тому ж самому русі, що ти хочеш, і робити, що ти хочеш.
І наостанок тоді таке питання, яка в тебе є мрія, чого б ти дуже хотіла зараз досягти і виконати її, перевтілити її з мрії в план такий майбутній?
Ну, взагалі, я дуже хочу записати пісню. Ми зараз з моїм вчителем по вокалу, ми з ним там пробуємо, підбираємо акорди, граємо на фортепіано мою пісню одну з.
Ось, і я б дуже-дуже хотіла записати цю пісню і випустити, якщо в мене це вийде. Якщо вийде, я буду <laughs> дуже-дуже рада.
Я впевнена, що в тебе все вийде, і я тобі дякую за цю розмову. Я хочу тобі побажати, щоб всі твої мрії втілилися у життя, і щоб ти до нас уже в майбутньому прийшла як відома співачка, яка буде розповідати про свій творчий шлях. Дякую тобі.
Дякую вам велике.
А я нагадую, дорогі слухачі, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод, а в гостях у нас була талановита Кравченко Варя. Дякую.